Нам кожному по-різному болить. Оте своє, приховане, закрите. Не всім під силу біль ту зрозуміть, не кожен може душу обігріти. І кожному по-різному болить, і кожен своєрідно вигорає, і в кожного своя критична мить, і в кожного своє дійти до краю. І в кожного по-різному межа. Хтось не жаліє сліз, а хтось сміється. І в кожного є шрами від ножа, шматочок серця, що уже, на жаль, не б'ється. Нам кожному по-різному болить, та є в нас щось єдине, є щось спільне, ми можемо підтримати, зрозуміть. Лиш тільки разом будемо ми сильні. Хтось у молитві в Бога попросив, щоб Бог провів і дав для тебе силу. Хтось добрим словом серденько зігрів, і від цього сонце в небі засвітило. Нам кожному по-різному болить. Про це не варто, друзі, забувати. З потішенням до ближнього спішіть. Хто падає, спішіть скоріш підняти. Ми разом сильні, разом все пройдемо. І разом все ми зможемо здолати. Давайте лікувати серця щем, а не докором ближнього вбивати. Нам всім під силу ближнього любить, тож, роблячи добро, не знемагаймо. Нам кожному по-різному болить. В житті ніколи це не забуваймо. Амінь.